Цьогоріч свято Покрови, як і минулого року, ми відзначаємо за новим церковним календарем.
А отже, День захисника та захисниць теж відзначаємо по-новому.
Чи не в усіх населених пунктах наших територіальних громад відбулися заходи з цієї нагоди?
Не винятком стало і місто Броди, докладніше у сюжеті.
Цьогоріч за новоюліанським календарем православні віряни 1 жовтня вшановують особливі свята: Покров Пресвятої Богородиці, День козацтва, День захисників і захисниць України. Цього дня в місті Броди біля фігури Богородиці чисельно зібрались представники місцевої влади, громадськість міста, духовенство, працівники міських бібліотек, талановита молодь громади та засоби масової інформації. Поминальні заходи розпочали із спільного виконання державного гімну України.
У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг, глибокої духовності і не втрачати віри. Нехай прагнення відстоювати свою волю і незалежність і надалі буде надмінною рисою українців. А вам, шановні захисники та захисниці України, бажаємо всього найкращого, тому що ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва.
Назар Любунь виконав надчуттєву музичну композицію про відважних захисників, які, на жаль, постійно втрачають заради України найдорожче. Пам'ятаємо, не забуваємо. Хвилиною мовчання згадали всіх захисників, які...
Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Свято Покров Пресвятої Богородиці – це особливий час для молитви до нашої небесної покровительки.
Поглянь на журбу нашу, поможи нам, бо ми немощні, врозуми нас, бо не маємо іншої надії, ані іншого заступництва, лиш Тебе, о Богородице, Матінко всещедрая, збережи нас під покровом Твоїм нині.
Духовенство також спільно помолились за мир та спокій в Україні, наших захисників та швидку перемогу в цій страшній війні.
Здоров'я скоро їм подаючи, і тих, які в полоні перебувають, за тих, які пропали безвісті, за яких ми нині молимося, милосердний, помилуй і від кайданів визволи, поверни до родин та домівок їхніх здоровими, щасливими. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Низький уклін та шана усім матерям за їх відважних синів, які виховали справжніх патріотів України.
Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає Жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Важливо дотримуватися українських традицій рідного краю та передавати їх наступним поколінням з вірою в Україну.
Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Старий Дніпро чорним стане, зіймуть хвилі воду, є ще пани отамани козацького роду, є ще пани отамани козацького роду, якби хмари не зійшлися, народ сонце бачить. Україно, не журися, хай твій ворог плаче. Україно, не журися, хай твій ворог плаче.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.